Тетяна Тихоновна, скажіть, будь ласка, ви голод пам'ятаєте 32-го, 32-33 років?
Пам'ятаємо.
Був голод в селі Алтиновка?
Пам'ятаємо ми це. Був голод, великий був голод. Ну тільки мерти люди, трохи мерло, ну не так, як оце в людей мерли доволі.
А скільки це трохи в Алтиновці?
Ну, трохи, ну, я ж то так не те трохи, ну трохи ж мерли люди. Так.
А чого голод стався в Алтиновці?
А хто знає, чого? Голод той була урожай, був урожай. Ну, його десь діли, хто їх знає. А у кого що оставалося, ходили по дворах і забирали все до ноля. У кого що не знайдуть. Де картоплину яку забирали, де що не є, таке все забирали, у кого що було.
Село Алтиновка, 26.03.08.
А в кого не було, у нас нічого не було, ми були, нічого в нас не було, в нас нічого не брали. А в людей, у кого було, забирали все до основання.
Так як у людей? Усіх подряд забирали?
Ну, звісно, що в усіх підряд. А як?
А чого?
А хто їх знає, чого вони брали? Ну, брали ж, у кого вважали, що то багатший, чи багатий, чи бідний. Ну, люди ж тоді всякі були.
І вас забирали?
А у нас не було нічого, ми були бідні, так у нас нічого не було брати. А 33-й рік уже колхоз був, вже колхоз зачинився.
Третього року.
І вже ходили по дворах так. Забирали хліб, да їду, да ще що, ну таке, що у кого було. А власть ходила, забирали.
Днем ходили.
Днем, звісно, що днем.
По три більше людей, да?
Ну, по три, коли чотири, коли два, коли як, ну, як посилали людей.
Це були місцеві, да?
Ну, місцева влада це була.
Угу.
Не аби які люди. Ми що їли?
Да.
Ми їли, що росло на світі на Божому. Бур'яни, усякі тії, зілля. Ну, вже ми вмирать. Мати пішла до голови.
Скільки у вас в сім'ї було чоловік? І прізвище як ваше було? Дівоче. Це ж дівоче було?
Тетяна.
Прізвище дівоче.
А фамілія Хведченко.
Федченко була, да?
І сестра.
Скільки у вас в сім'ї було дітей?
І сестра була менша, і мати.
Сестру як звали?
Антоніна, Мар'я Микитовна.
Мати як звати? А батька?
А батько нас бросив і в'їхав.
Угу. Ви були, значить, мати і двоє дітей.
Да, мати умирать уже з голоду. Мати й каже, ну, аби я понесу до колодязя дітей, дітей би повкидала, а як я була сама не впаду, що мені тоді робити?
Принесе від колодязя нас, приведе сюди, Тонька ж менша була від мене.
Так вона, не, ще раз не зрозумів, хотіла вас кинуть?
Вона б хотіла повкидати і самій упасти.
Ага.
Каже, буває, я, каже, дітей повкидаю, я сама не впаду, що мені тоді робити?
Ага. Побоялась, що сама не впаде.
Побоялася, я кажу, що сама не впаду.
Сил не хватало.
Ну, не хватає сил. А буває, каже, дітей я повкидаю, ну, 5 разів носила до колодязя, водила туди. Ну, а тоді, це ж вона вже ж нам доказувала.
Це вона розповідала, так?
Яка така, чого ви нас не повкидали? Було б повкидати. Щоб ми не мучились на світі, на Божому. Ну, а тоді голова в нас був ловкий. От, і він, ото мати піде туди до його, Корній, дай мені що-небудь. Він і дасть. То проса дасть якогось, то ячменю, то люпину.
А як його прізвище було?
Як його прізвище? Корній звать, а оце Самохвалов, як їх фамілія? Тарас.
Цирулік.
Цирулік. Цирулік, Корній, а по батьку не знаю як. А він був головою колгоспу тоді.
До війни?
Саме в голодовку він.
А, тільки в голод.
О, подождіть, ви ще не перебивайте мене, а то я забуду, тоді неправильно розкажу. О, мати ж ото піде до його, він і дасть. Що-небудь і дасть. Ну, каже, поїси, тоді я ще трохи дам. А з колгоспу теж уже ж потягають усе, нічого ж немає в колгоспі. Ну, так воно до весни до теє. А тоді він організував на полі їду варить. Собираються ж на роботу, і ті ж люди йдуть, діти ж дома. А туди там юшку ж варять якусь. І у кого діти дома є, да ж нема нічого, беріть ще посуду і дітям принесете юшки ж тієї. І да, а мати там уже школупайок візьме якийсь, да трошки поїсть, так уже школупайки ти зварить, да поїсть. Ну і так ми прожили трохи. Уже ж літо почалося, а літо почалося батвина, там якісь цвітки, там іще щось там. Ми із сестрою пішли, цвітяща акація була, і ми нарвали її, і насушили, і натерли. Ну, придумали, що це соєва мука. А яка вона є соєва мука, ми ж не знали це таке. І понаїдались гарно. І чуть дуба не повмирали вже від цієї муки. Ну, якось стало рвати нас, рвати, ми підходили. Ну, а теж літо прожили знову, і на зиму знову ж така сама ж голодовка. І знову вже нема нічого. Чого нема, хто його знає, що воно таке. І в колгоспі ж наше що родило. А тоді 32-й і 33-й год.
І які це роки?
Оце таке було.
Так і в 33-му вже осінню теж голод був.
А
Чи врожай же ж був уже?
ну от, ну, хоч і був, а чого воно бідність така завелася, то хто його знає. Ну, не справа у тому була должно. У государстві якась. Чи хто його знає, що воно було. Ну і хорошо, це вже наче ж кончилося.
І Корнія, голову нашого забрали, і куди забрали, хто його знає. І по сьогоднішній день його нема.
А хто забрав?
А хто знає, хто забрав? Правительство забрало.
Влада, да?
Да, влада яка ж забрала.
А, тобто він хотів спасти людей, а його забрали.
Ну, і забрали його. Ну, всім же не вгодиш.
Так це виходить, його спеціально забрали, то що він людей спасав?
Ну, навірно ж. Ну, цього ж ніхто не докаже.
Ну да.
Цього ніхто не може доказати. Ну, його забрали, і більше він не появився. Більше його не стало. І так їх і доволі було, що не було людей. Заберуть і все. А куди беруть, Бог їх знає. Ніхто ж не вчитувався. От так і жили. Тут таби ж жили, жили. І війна почалася знову. Війна почалася, нас знов і знов нам лихо.
Так, Михалко Николай Петрович, я 29-го года.
29-го року народження.
Да.
Ви пам'ятаєте от 33-й рік? Це вам було 4 роки тоді, да?
Да. А як, оце даже шраму. Оце коса прийшла. У мене в хаті була коса. І я сидів, отак сидів, як зашатався, упав на косу. Коса, ти бачиш?
Угу. Так а шаталися чого?
Ну, от голодовки.
Ого. І це в якому році?
Оце в 33-му, мабуть. Знаю, мати несла мене ще на руках у больницю. Больниця була стара, а кирпичова, а то ще приточили. Ото, до старої, бачив?
Угу.
Ото дерев'яна приточили. А це ж нову зробили. А то ж маленька була больниця. Один був врач тоді. І був врач, як би тебе сказати, де Сорока Василь родом, Бесаловки помер, дідок був, там помер. От забув як. Ну, в общем так, голодовка. У кого корова була, то й голодовки мало бачив.
А у вас була?
Ні, не було.
А чого не було?
Ну, не знаю, чого не було, того що у колхоз батько не пішов, понимаєш, і позабирали все. Понимаєш, от не було ні в кого. А у кого було корова чи свині, то, значить, голодовка не така. А як можна ж так, можна кислого або молока з'їв і голодовки ніякої. Я ніякої голодовки, корова була, на путь ходив робить, я утром вершка розколотив, гладишку з кислим, випив на цілий день. І не пропав же.
Ну це коли вже робили, да?
Да, сейчас. Та так, що і під голодовку, кого корова була, то й не голодував.
А, сейчас. Угу.
Даже з травою.
А... Угу.
І так їсти. Та ж, та корови даєш. Соломи на січки нарізав, нарізав,
І що ви їли?
як і полову їли, Оце під голодовку, і мох з криші скидали. Понимаєте, таке о. О. І всяке, всяке там. Оце. Так це голодовка була та, що я у 33-му году, а то в 47-му году, це така вже голодовка була, не така. Була голодовка на полі, тоді вже ми здорові були, в 47-му году, так собирали гнилу картошку, знаєш, на полі. От вона вигнила окрохмалять. Так деруни пекли, чорне таке, як голови. Деруни, самогонку гонили того. І з тієї картошки воняли таке. Так вже така голодовка була. А то була іскусственна голодовка в 33-му, 32-му. Було по 7 чоловік мерло.
Колоски собирали, як голод був, а як же не був?
Голод був 32-33 року? Да?
Голод.
А чого він був? Коли був?
Усе їли, батвину їли, і те собирали, липівці затерли, і разну чепухоту по городах, а не було ж нічого.
Да?
Даже в лісі грушечки не було, у лісі лисьочки.
Ого.
Так той год був страшний. Не було ж хліба, не було, і не бачили, а що було, у нас не розкулачували, а людей розкулькували, як виметали, навіть греблі, згребали, жменями собирали, да забирали.
Ну, 32-й, 33-й.
Коней позабирали тоді, корови різали, хто дітей кидав у ті да їли малих.
Цікаво. Це в Добротові було таке, да?
Ну тут не було, а чутно було, що таке, таке робиться.
А в селі в Добротові не було, понятно. А скільки у вас сім'я була?
Ну, якось же повиживали.
Скільки сім'я?
Мене дядько вмер з голоду.
Дядько вмер? У Добротові, да?
І,
А як прізвище?
ну, в нас у сім'ї ніхто не вмер.
А прізвище дядька як?
Галя, голосніше.
Ну, дядько рідний, батьків брат, Семен.
Хто це?
Це значить, Власенко Семен помер з голоду, да?
Ну, оце такий, що вам ще розказати? Гірко розказувати.
А допомагав колхоз людям вижити?
Сусіди мерли з голоду.
Сусіди вмерли?
А як?
А скільки чоловік?
І така була зима, що не можна було викопати ямки, так били по 3 дні. А хто ж бив, трусяться в кожного руки, хто викопає ямку, як усі покотом лежать.
Ого.
Хто?
Оце ж дядько Семен умер тоді, туточки, хто ще? Діти вмерли
У Калаби, мо хто чи.
у Калабі теж дядь той вмер, Гальчин брат, батько. Так качало дітей по двоє, по троє. У однієї так і вже у школу ходив хлопець, а другий дівчинка менша. Так теж поклали вдвоє. В одну могилу поклали, в одну ямку.
І скільки дітей?
Оце багато. Ну, он як наробилося, голі бос ходили, по лісах їздили, а тоді війна знову окопи копали, ну, по Горіловку їздили. Ой, багато пережило, як везли із колхозу, від млина там якось іздавили макухи, як везли, як Господь, як йшло, як от самої мельниці. Отако на рачки лазили, отак діти слідом. А він там, ну що там твої макухи? Голод страшне діло. Нема хужого, як голод. Гірка доля. Та повикарябкувалися, коли пухли, лазили. Ой, біда, біда, у нас сім'ї великої не було. А оце я да брат на війні погиб. А то в когось по п'ятеро дітей. Усі лежали по куту. Попробуйте прогодувати, що їм дасть, як мати сама плаче.
Іди, Ваня.
Заставляли, да ходять, ото, а тоді знов було таке, що не було не одіть, по столи да лапті бабуся, і треба кудись, і знов посилають кудись, треба на роботу жити. А воно ж і мокро, і страшне. Страшна біда була. Гірка, гірка, та його й споминати страшно.
А розкажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте голод 1932-33 років?
Хай він не вертається, той голод.
А був він чи не було його?
А як?
Був, люди пухлі ходили, листя їли.
А це де було? Ви жили в якому селі?
А я тут жила.
Це тут, а це де?
У Добратові.
Добре тут.
Село Добратово, да?
Дек
Це Кролевецький район. Зараз Сумська область.
було ж липу, із липи листя, із клена яке. І рвали листя, пекли пряники, люди їли. І гречку цвітки рвали. Дек ми стали їсти з гречки цвітки, пряники. Дек, ти знаєш, як у росу не можна було, так коло в ноги. Дек мого батька ще хліб був. Я ще там у батька жила, у Бардаковського. Дек не треба пряників їсти, ж хліб є потроху, їжте хліб, а пряників не треба. А людей не було ж ні хліба, нічого. Де чого?
А чого не було людей? Чого голод начався?
А я знаю, хто воно так і зробив голод. Я не знаю.
Ну, люди що казали, чого голод став?
Не врожай, чи я не знаю, чи чого воно голод. У кого хліб трохи був, а у кого не було. Пухлі ходили. Ну, тільки один дід умер якось, не знаю, чи від голоду, чи так, а то й не померли. На роботу ходили, пухлі такі люди. Я знаю. Це я на роботу ходила.
І на роботу ходили навіть, да?
На роботу ходила, де і люди ходили ті. Горе було на 33-му, не знаю, який год.
А хто помер? Всі вижили?
Та в мене ж сім'я була, а там проти я жила у батька. Добре то я жила. Були і брати, і батько, і мати. Ми не голодували, я ж кажу, потрошку хліба було, а людей не було. А я не знаю, чого він став голод.
А другі голодували, да?
Ну як же хліба не грамочки, щавель варять, да, це з листя обривають з дерев, печуть пряники їдять, із гречки цвітки пряники їдять. А я якось ще ходила на роботу, туди на Семський, так там на полі юшку баба варила якась нам, хоч гіркою олії.
Це колгосп варив юшку, да?
Оце знаю, оце знаю, еге, еге, оце знаю.
Колгоспі варили юшку, да? Розумію.
Так. Може, й забирали в кого що.
А скільки у вас сім'ї було? Сім'я, скільки чоловік було?
У нас мати вмерла, батько другу матір взяв, п'ятеро дітей було.
П'ятеро.
Я сама меншенька, як уже ж мені 90 це год. Люди обрівали, обрівали листя, а тоді, я не знаю, топкали його, чи як його пекли, я не знаю. Дівчата в їх було, де усі попухли, а на роботу ж ходили, пухли, на роботу ходили. І якось вижили. Тоді вже стала картопля, якось же люди вижили.
Вижили.
Собрат Микола Григорович, 1923.
Голод 32-го року був тут в селі?
Звісно, був. І ще який голод був. Уранці встанеш, так ось от мати каже на мене: «Микола, вигони корову в череду». Я вийшов, так дядько якийсь лежить під плетнем, так я вернуся і кажу матері. Кажу, дядько якийсь там лежить, так вона каже, він вже мертвий, я вже ходила, бачила його. А вранці, як прийде у сельсовєті, починається робочий день, так дають наряд кому-небудь із бригади. І запрягають коня, і їдуть, збирають тих мертвяків, що це були. І в селі, і за селом скрізь.
А тут місцеві помирали, ні?
І місцеві люди з голоду помирали.
А хто помер, ви не пам'ятаєте?
Ну, я конкретно так не можу сказати, а багато людей погибло.
Іменно тут, з цього села?
Ну, кого ти скажеш, Хто у нас з голоду вмер, у голодовку?
З Каменя.
Ну, так умирали люди, хіба я тепер за 70 років думаю.
Я ж не фельдшер, нічого. Мені було ще тоді 7 років. Ну, з 23-го, це в 20-му годі. У 29-му годі вже люди голодували. А комуністи ж оці золоті, що їхній оце апостол комунізму, то як його, Карл Маркс, так робило то так, як закопав чоловік ото картошку на городі, тут городи були чужі, не наші. Наша тут ото одно поки тая. Так приходить учителька і приводить герлу людей, чоловік чотири або п'ять. Шукають, і були трубки такі, метра по півтора довжини. А якщо у землі є картошка, так трубку туди як усадить, так починає шипіти, як ухо на себе шипить. Так приїжджають і откопували картошку. А я лічно сам бачив, як це робили.
А в якому році це?
Ну, в 32-му вже, в 31-му вже голодовка була, а вже в 32-й, 33-й це повальна голодовка була. То, що ми називаємо голодомор, а вони кажуть, це ніякий не голодомор, це просто таке временне положення було, що кормов мало було. От попробуй доказати кому-небудь.
Ну, да.
Так я вранці, як мати корову у череду скаже мені вигнати, так мати йде на роботу на свою грядку, а я беру відро або шаньку, йду на річку, а там ото черепашки, ми називаємо їх молюски. А всередині в неї таке добре м'ясо, французи їх їдять як делікатес, таких тих жабурниць називається. Наловлю тих черепашок, прийду додому, принесу. Мати їх помиє, в чугуні наварить, а потім я вилущу їх і оте м'ясо їли. Ну, їли, я ж тобі кажу, бамбарис збирали, сушили.
собирали в лісі,
Особливо глид.
Акацію собирали, страшне, і той, шипшину, і що попало.
особливо глиди і Шипшину і глид їли.
На те плече.
Батько поїхав на заробітки, а мати осталася, четверо дітей у матері. Що можна їсти, спрашується, прокормити таку сім'ю? От чим можна накормити? Вижили, ну,
Батько так заболів, так після того, як вижив, так вже з його толку не було. А мати ще як так.
А люди пухли місцеві були?
Ти куди ти пухли такі, що з голоду не ходили? Я лічно сам, у мене таке тіло пухло було, що я не мог нічого робити, отаке пухле було. І на сонце не можна було вийти, отак боліло тіло.
А брати ваші, сестри?
Ну, двоюродні були, так теж таке саме положення було.
Пилипенко Марія Пилиповна,
А рік народження?
26 5.
25-й, да?
Да. Ну, знаю, що не було хліба, таке я щавель, не знаю, чим мати там його промішувала. Ну, таке щавлю нарвем, а тоді,
Щавель що? Ага. Щавель їли, да?
да, щавель їли.
Угу.
А тоді не знаю, чим примісить мати. Так воно таке, як чорне, то ж що, щавель. Щавель, картошки не було ще ж поки.
А чого не було картоплі?
Ну, ще ж була навесні мало б, не поросла ж ще ж.
Угу.
Наче й урожай був, а вивезли, так було й кажуть, що вивезли зерно.
А чого вона тут померла? Прийшла сюди?
Ну, ходили ж, ходили.
Угу.
Ти просили ж хліб, да, милостину дайте. А що ж, де ж його взяти, як самі не голодні.
Батька.
Самуха Іван Андрійович, 1925-го.
Ви пам'ятаєте, Іван Андрійович, от голод, кажуть, був. Був він чи не був у селі?
Був, хіба ж не був? І людей багато померло.
Померло навіть?
Ну, а як же? Я помню, що у нас тут барок є, ліс.
Угу.
І в лісі лежали, і де тільки, і на болоті, і на полі, і де тільки можна було побачити.
В лісі на полі лежали люди, померли прямо.
Померли, мертві вже.
Мертві. Так це були з села, ваші односельці?
Да. Наші односельці, можна сказати, що не особливо то, а ходили ті, що милостину просили.
Угу. Тобто з інших населених пунктів, так? Да?
Да. Особливо із Буринського, там Сміле, різні такі села просили подаяння, помощь. Мати напече які то ліпьошок, аж з глини. Це значить, що туди входить.
Ага.
Обязательно, якщо вже весна, так якісь, ну, із липи пуп'їхи там, та й листя появились, щавель, це все йшло у їду. От так було.
Ну і в сім'ї всі вижили, да?
У нас усі вижили всі.
А в 47-му році голод був чи не був в селі?
А в 47-му теж не мед був.
Шеремет Іван Андрійович, рік народження?
Іван Андрійович. 19.
Іван Андрійович, скажіть, будь ласка, от ви пам'ятаєте події 32-33 року? Голод був? Чи вибачте?
Ні, ну, Богу, звісно. Ну, не так, що просто жорстоко, ну, спасав нам ліса, річка, зілля.
Я раз у нашому селі, ви знаєте,
Ну, забрали все, навіть скоту все забрали, та і назад вертили.
Угу. Ну і як у цей період? Що ви їли в цей період?
Ну, бур'ян.